Привіт, друзі! На зв'язку Український Гік. А що буде, якщо я вам скажу, що у мене є спосіб, як зробити підписочку на один рік? Притому цей спосіб дуже простий, його зможе зробити будь-хто. Що тоді буде? Вподобайка буде? Шалений коментар буде? Сподіваюсь, що буде. Тож, хлопці та дівчатка, давайте підтримуємо цей ролик вподобайку, шаленим коментарем і погнали розбиратись. І так, це буде регіон Туреччина. Поїхали! Любі друзі, якщо ви хочете більше ігрового україномовного контенту, то я вам раджу канал La News. Там дуже приємна ведуча Світлана у двох словах розповість вам про сюжет популярних ігор, допоможе з питанням, в що пограти саме для вас. А ще зовсім скоро на каналі відкриється нова рубрика з проходженням відеоігор. Так що бажаю вам гарного перегляду і нехай нашого контенту стане більше. Слава Україні! І так, хлопці та дівчаточка, саме перше, що нам потрібно зробити по цьому гайду, це перейти на регіон Туреччина. Якщо ви не знаєте, як перейти на регіон Туреччина, або ще ніколи цього не робили, то подивіться гайд, буде в описі, він окремим пунктом виділений. Переходьте і дивіться, як перейти на регіон Туреччина. Ну, якщо казати по-простому, то перше, що вам треба зробити, це перезавантажити консоль з розташуванням регіон Туреччина. Мова у мене стоїть українська, вам також бажаю поставити таку саму. Далі, що нам треба зробити? У мене це новий аккаунт, тестовий, як ви бачите. Далі ми до нього прив'язуємо платіжну карту. Ось у мене тут вона вже є, спосіб оплати. Це сама звичайна українська карта, скажімо так, Монобанк або Приватбанк, неважливо. Адреса для прив'язки у вас зараз з'явилася на екрані, також вона доступна в описі. Ну все, прив'язали карту і у нас немає жодної підписки. Перше, що ми робимо, це заходимо і купляємо для нас першу підписку. Але це буде далеко не Game Pass. Перше, що ми купимо, це буде Electronic Arts підписка. Обираємо її, обов'язково ставимо 12 місяців, це must have, не переплутайте, і натискаємо «Приєднатись». Поїхали. Перевибір карти, опційно, але я роблю. Робимо перевибір карти, натискаємо «Підтвердити». І так, вітаємо, підписочку оформлено. Їдемо далі. Далі нам потрібно знайти в сторі і завантажити ось цю гру. Називається вона Plants vs. Zombies. Коротше, якась там битва за якесь королевство. Обов'язково її закачуємо, вона безкоштовна, якщо у вас є підписка Electronic Arts. Вона в неї входить. Це гра від Electronic Arts. Після того, як ви цю гру собі завантажили, у мене вона вже завантажена, ви її спокійнісінько запускаєте, і там буде невеличка реєстрація, треба буде вказати пошту, треба буде там вказати якісь дані, нічого страшного, нічого складного там немає. Після чого підтверджуєте вхід. Так, у нас матчмейкінг почався, завантаження пішло. Напевно, ви зараз в шоці. Павло, що це ти робиш? Навіщо ти туди зайшов? А я вам хочу сказати, що велика подяка Олександру, який знайшов цей лайфхак. Тут я все пропускаю, просто кнопку Б натиснув, і дивіться, я з'явився в хабі.
Хаб, отак от озираємось по сторонам, бачимо оцей магазинчик. Ви його ні з чим не сплутаєте, прискорюємось, йдемо до магазинчика. І, як ви пам'ятаєте, якщо у нас вже куплена Electronic Arts, я вам зараз можу навіть це продемонструвати, поки ми ще не почали скуплятися по-серйозному, ви повинні знати або повинні згадати, що якщо зараз в сторі ми Electronic Arts підписку спробуємо знайти, вона то знайдеться, але продовжити її, бачите, кнопки немає. Типа тупікова ситуація, накрутити підписочку неможливо. Але повертаємось в Plants vs Zombies і тепер просто в магазинчику натискаємо. Натискаємо «Говорити». Тепер натискаю раз Shift, два Shift і бачимо тут аддони. Гортаємо в самий правий куточок, бачимо, що є підписочка, є підписочка. Ось такий шлях. Купляємо цю підписку, натискаємо «Продовжити». На жаль, цю підписку безкінечно купляти не можна. Є у нас запобіжник, це 3 роки максимально можна накрутити підписки. Але повірте мені, це дуже супер вигідний спосіб без сповільнення інтернета, тому що зі сповільненням також є такий спосіб, він дуже такий заморочений, у когось працює, у когось не працює. Я навіть не хотів з ним знімати ролик. Так, натискаємо ще раз один рік, натискаємо «Продовжити». Перевибір карти також ми робимо, на всяк випадок, щоб не було бану. Натискаємо «Підписатись», і фактично у нас повинно бути вже 3 роки підписки Electronic Arts. Це дуже-дуже класно. Дуже-дуже класно. Все, з цим ми справились. Повертаємось тепер в головне меню. Далі ми дивимось сюди, обліковий запис, передплати, і дивимось, скільки у нас підписочки. І як ви бачите, у нас аж до 27-го року, тобто реально плюс 3 роки у нас спрацювало. Ну і тепер у нас майже все вже готове, і єдине, що нам залишилося, це накритий Electronic Arts підписочкою Game Pass Ultimate. Набираємо Ultimate, як ви бачите, ось вона, підписочка присутня. Натискаємо «Приєднатись», натискаємо «Продовжити». Нам пише, що це все буде сконвертовано. Ми робимо перевибір, перевибираємо, натискаємо «Підписатися» і чекаємо. Вітаємо! Підписочку оформлено. Давайте подивимось, скільки у нас місяців вийшло тепер передплати Game Pass Ultimate. І так, так само заходимо, передплати. І як ви зараз бачите, у нас передплата аж до 25-го року. Тобто у нас вийшов рівно один рік передписочки Xbox Game Pass за копійки. Можна сказати, що по тутешньому це зараз уже копійки. І я вам бажаю, по-перше, гарної гри. По-друге, хочу сказати, що цю підписочку можна зробити ще більш важкою, ще більш потужною, ще більше трішечки накрутити, але це вже буде в наступному відео. Так що ставте вподобайку, пишіть шалені коментарі, дуже скоро побачимось. Па-па!